Вітаємо вас у програмі «Віч-на-віч» і, як завжди, в ній ми спілкуємося із людьми, чия доля тісно пов'язана з історією Полтавського державного медичного університету. Їм є про що розповісти, є нагода поділитися своїми думками, а також звернутися і до своїх студентів, нинішніх і майбутніх. Сьогодні я рада вітати у нашій програмі кандидата медичних наук, доцента, декана медичного факультету номер 2 Капустянського Дениса Васильовича. Від вас спочатку найголовніше, наскільки важливий в вашій долі Полтавський державний медичний університет. Наскільки ви можете говорити, що він, може, домінантою став у вашій долі?
Ну, Полтавський державний медичний університет – це взагалі такий флагман освіти в Полтаві. Я дякую долі, що вона пов'язала мене саме з нашим університетом. На той час він був ще Академією української медичної, коли я в нього вступив.
Нагадаємо, коли це було.
Да, це було в 1998 році. І так сталося, що я завдячую тим, що я пов'язав свою судьбу подальшу, навчання з нашим університетом, саме з вчителем біології, яка викладала в мене в першому ліцеї міста Полтави, Гришко. Вона надихнула мене займатися саме дослідженнями в медичній галузі, ще будучи учнем в ліцеї.
От вам і роль особистості в історії, в даному випадку вашій особистій історії. Ну, ви ще не так давно закінчили університет, 2004 рік, це ще якби історія, але ще не така й велика. Тобто ви можете за цей проміжок 18 років повернутися трішечки назад і вже все одно мати можливість порівняти той університет, який був 18 років, чи це тоді була академія, називалась, так, статус мала?
Так.
І з тим університетом, який став зараз. Але щоб порівняти, треба все-таки перегорнути сторінки історії. Розкажіть про ваші студентські роки, якими вони були, про ваше покоління тих студентів, як вчилися, хто вас вчив і чим захоплювалися.
Ну, для всіх людей студентські роки – це саме такі кольорові, вони яркі, вони сповнені найбільших таких найбільш вибухових емоцій. Тому для кожного це найкращі роки. Що стосується нашого навчання, незважаючи на те, що це були кінець 90-х років, це досить складні були роки.
Але вже тоді академія була досить на високому рівні. У нас були дуже досвідчені викладачі. Вчилися ми на клінічних базах, де нам демонстрували пацієнтів фактично на всі необхідні клінічні теми, які на той час ми вивчали. Да, не було таких можливостей, як зараз. Академія спрогресувала досить сильно завдяки євроінтеграційним процесам. І вже університет має змогу посилати зараз здобувачів освіти навчатися за кордоном, стажуватися викладачам за кордоном. На жаль, тоді у нас таких можливостей великих не було. Але незважаючи на це, вже тоді ми мали змогу, я був в студентському науковому товаристві, виконуючи наукові роботи, будучи студентом, я відвідав фактично всі навчальні заклади України, презентуючи там наш університет, свої наукові здобутки, які я мав змогу отримати, працюючи в нашій тоді центральній науковій дослідній лабораторії. Привозив призові місця, але, чесно скажу, все одно хотілося залишатися в нашому університеті, на той час академії, оскільки, ну, вона була найрідніша та й, я думаю, одні з найпередових вже тоді, так.
Однією з престижних закладів вищої освіти, більше медичної. Я повинна сказати, що ви все-таки дуже зробили таку блискучу кар'єру. Вам зовсім ще небагато років, але ви вже захистилися, ви вже кандидат і ви вже декан. Знаєте, мене завжди от саме слово декан викликає таке почуття трішки трепету. Згадую своїх деканів, декан, ой, гляди, бо там декан помітить, або декан зробить зауваження, або декан там ще до відповіді тебе покличе. І ви якраз от свої роки вже стали не тільки кандидатом, не тільки науковцем, стали деканом і ще практикуєте, ви і практикуючий лікар. Тобто, справді, дуже багато вам вдалося за більш-менш таки відносно короткий проміжок часу зробити. І ви вже можете сказати, що більше, може, більше діяльності, напевне, цікавості, більше можливостей практикуючий лікар, чи науковий, чи адміністратор. Бо ви вже поєднуєте в собі всі три іпостасі, і науковця, і декана, і практикуючого лікаря.
Дякую за комплімент. Скажу чесно, ближче мені до серця все ж таки лікувальна робота, оскільки моє перше покликання все ж таки хірургія, я її ніколи не покину, я буду нею займатися.
А коли прийшло, перепрошую, а коли прийшло до вас розуміння того, що ви будете саме хірургом? Хто саме цю думку прищепив вам? Це ж, мабуть, було в стінах теж університету?
Да, це вже сталося в стінах університету. Якось, не знаю, навіть з першого курсу, коли ще не було навіть клінічних дисциплін, в мене було тяготіння більше все ж таки до хірургії. Можливо, моє знайомство тоді з хірургами, коли лікували батьків моїх, не буду вже тут розголошувати медичну таємницю своїх батьків, Можливо, тоді. Але коли я вперше потрапив в операційний блок, це сталося в кінці першого курсу, початку другого, я зрозумів, що це моє місце, я хочу працювати тут. І протягом всього свого навчання я вже робив все, щоб потрапляти як можна частіше в операційний блок, допомагати хірургам.
Вдавалося?
Так, спочатку, враховуючи те, що я був на другому курсі, мені казали, що ти ще нічого не знаєш, нічого не вмієш. Що ти тут будеш робити? Ти будеш тільки заважати. Ну, нічого, але довелось трошки схитрити. Сказав, що я буду допомагати. Спитали, яким чином. Я сказав, що можу транспортувати хворих. Зазвичай медсестри дівчата, їм важко. Я хлопець, я міг підняти важкого хворого. Крім того, я вивчив ті положення, які необхідні при різних операціях, і виконував укладання хворого перед оперативним втручанням саме так, як потрібно було хірургу.
Оце така невинна хитрість.
Так, але досить швидко мене допустили до асистування, я почав вже вивчати сам хід операції.
А пам'ятаєте свою першу операцію?
Звісно, я думаю, кожен хірург їх пам'ятає свої перші операції. Якщо це
Кого ви оперували? Звичайно, цікаво.
оперував, перша моя операція, це був хлопець з гострим апендицитом. Це, мабуть, одна із перших операцій абдомінальних, яку виконують хірурги. Це було на ургентному чергуванні в першій міській лікарні. Я ще в той час був студентом навіть.
Якого курсу?
Я закінчив п'ятий курс на той час. Да, не сам, звісно, робив. Я робив її з досвідченим хірургом вищої категорії. На той час він був старшим бригади ургентної. Якщо не абдомінальне, то я пам'ятаю, як ще на практиці я виконував ампутацію в геріатричному пансіонаті хворому з атеросклерозом судин нижніх кінцівок, ампутацію пальця. Так що пам'ятаю всіх пацієнтів, можливо, не по прізвищу, ім'я по батькові, але в обличчя вони запам'ятовуються.
Ну, як правило, лікарі пам'ятають хворих за діагнозами. <laughs> Прізвища забуваються, а діагнози залишаються.
А діагнози, да, залишаються.
Залишаються, на превеликий жаль. А все-таки ті відчуття, ну, ви переживали, боялися, чи вже були такі впевнені в собі?
Ні, залишаються і навіть зараз у хірурга, особливо коли він вивчає нову операцію. Якщо у хірурга немає відчуття переживання, я вважаю, це не зовсім гарний хірург. Хірург повинен переживати за своїх пацієнтів. Да, воно повинно бути в певних фізіологічних нормах, але відчуття відповідальності повинно завжди залишатися.
І зараз уже досвідченим хірургом стаєте до операційного столу, теж це відчуття залишається, переживання?
Залишається. І навіть коли виконав операцію, приїжджаєш додому і в тебе зазвонив телефон, ти перше думаєш навіть не про адміністративні задачі, а перше думаєш, а чи все добре з пацієнтом, а потім уже за університет.
Я нагадую, що ми у програмі «Віч-на-віч» і спілкуємося із деканом медичного факультету номер 2, кандидатом медичних наук, доцентом Капустянським Денисом Васильовичем, у минулому також випускником Полтавського державного медичного університету. Десь я почула такий вислів, що хірурги завжди ходять по лезу ножа. Наскільки він правомірний?
Ну, інколи да, але зараз, завдячуючи нашому науковому суспільству, науковцям, все ж таки у нас є протоколи, у нас є гайдлайни, як це зараз новомодно говорити, які, в принципі, наші всі лікувальні дії, вони узгоджені. І якщо ми дотримуємося їх, то нема такого леза ножа. Більше це вже лезо залишилось всередині хірурга, те, як він виконав якусь маніпуляцію, процедуру, наскільки вона йому добре вдається, за те він взявся чи не за те. От тут, може, десь залишається. Але в самій техніці лікування зараз, ну, нам покращили ситуацію саме тим, що ми маємо зараз стандарти, які ми повинні дотримуватися.
Ви от своїм студентам намагаєтесь які постулати закріпити в пам'яті, коли навчаєте їх?
Ну, студентам при освіті у нас, в принципі, то все це описано навіть в місії, візії закладу, про те, що наша ціль нашого університету – виховати такого лікаря, який би користувався наразі найкращими досягненнями світової науки в галузі медицини для покращення здоров'я населення Полтавської області та взагалі України.
Та база, яку має зараз університет, достатня для того, щоб підготувати висококваліфікованого хірурга у стінах університету?
Так, особливо завдяки тому, що ми залишили те, що мала академія, як я казав, це доступ до хворих на клінічних базах. Ми наразі маємо досить потужний обладнаний симуляційний центр з муляжами, фантомами, де студенти можуть ще до пацієнта відпрацьовувати свої вже клінічні навички для того, щоб робити менше помилок уже в своїй практичній діяльності. Взагалі їх не робити, так краще навіть.
Краще, звичайно.
Ніж таких можливостей ми на той час не мали. Да, вже з'являлись муляжі, але в такому об'ємі і такого функціоналу, звісно, не було.
То це, звичайно, такий прорив
Так.
вагомий. Я нагадую, що ми у програмі «Віч-на-віч» і спілкуємося сьогодні з кандидатом медичних наук, доцентом Капустянським Денисом Васильовичем, хірург, науковець і людина, яка просто закохана в медицину. Я десь теж прочитала, що медицина – це любов. І якщо цієї любові немає, то тоді вона нічого не варта.
Ваш погляд на сучасну медицину і на ставлення до неї тих, хто обрав її своєю професією. От ви спостерігаєте за нинішніми студентами, які до вас приходять. Є вже світяться перші зірочки, які ви бачите, що з них будуть висококласні хірурги, фахівці.
Є такі студенти, і досить багато. Я взагалі вважаю, якщо ти йдеш на роботу не з задоволенням, то це не твоє місце роботи. Треба йти на любу роботу, яку ти виконуєш, яку ти обрав для себе, з задоволенням. І вертатись навіть з неї з задоволенням. Якщо цього немає, то ви весь час всю своє життя будете страждати. І це неправильно. Тоді треба себе шукати десь, може, в іншому. Дякувати Богу, наші студенти, я бачу у них в очах бажання допомагати, лікувати людей. Да, не всі 100% вони одразу обирають те, що їм потрібно. Але завдячуючи тому, що я очолюю факультет, де навчаються студенти скороченого нормативного терміну навчання, це якраз уже ті люди, які вже мають медичний диплом. Да, це диплом молодшого спеціаліста або бакалаври. Вони продовжують навчання для того, щоб отримати вже ступінь магістра. Тобто вони вже визначились. Вони вже дехто пропрацював в галузі охорони здоров'я, деякі працюють зараз, продовжують чергуваннями там чи в інший спосіб, і паралельно навчаються. Тобто вони вже свою мету мають, вони чітко бачать так.
Досягли.
Ну, не зовсім ще, ще в них на меті, да, рівень магістра, можливо, далі, але вони вже лікують людей.
Ну, впевнено прямують до неї. На медичному факультеті, деканом якого ви є, медичному факультеті номер 2, готують педіатрів, біологів і медицину.
І медицину, да.
Розкажіть просто про специфіку вашого факультету, чому ці три саме освітні програми і як навчаються в них?
Ну, першочергово факультет створювався, це було в 2012 році, як педіатричний факультет, його інколи називають педіатричний факультет. Але це не зовсім так. Ми маємо дійсно три наразі освітньо-професійних програми, які на нашому факультеті освоюють здобувачі освіти. Педіатрів навіть не більша кількість, на жаль, а більша все ж таки медицина. В 2012 році перші педіатри до нас поступили, а медицина на нашому факультеті з'явилась 5 років назад, коли з медичного факультету номер 1 передали на медичний факультет номер 2 саме студентів скороченого нормативного терміну навчання, які вже мають попередню медичну освіту. І в цьому році ми почали реалізовувати освітню програму «Біологія». Це перший рівень поки що, але надалі є в планах нашого керівництва і Здійснювати програму підготовки ОПП «Біологія» магістерського рівня. І наразі це у нас, так скажемо, це перші студенти.
Де працюватимуть фахівці з освітньої програми «Біологія»? Який їхній спектр дій?
Це біологічні направлення в фармацевтичній галузі, там потрібні такі фахівці. Це так само в лабораторіях потрібні біологи. В чому наш плюс нашої цієї освітньої програми? В тому, що ми маємо медичне спрямування, медичний уклон цієї галузі, а не чисто теоретичний, як це в таких закладах освіти, як, наприклад, педагогічний університет, там ж теж є біологія.
Ну, там суто освітянський профіль, так?
Так, а в нас більш прикладний профіль.
Я нагадую, що ми у програмі «Віч-на-віч» і спілкуємося із деканом медичного факультету номер 2, кандидатом медичних наук, доцентом Капустянським Денисом Васильовичем, у минулому також випускником Полтавського державного медичного університету. Про інтерес до педіатрії, адже на вашому факультеті готують ще й педіатрів. Наскільки зараз попит зріс на цю професію і ваш погляд на те, що педіатри повинні бути суто підготовлені для роботи з дітьми, а не так, як трішечки там були якісь зміни, що потрібні сімейні лікарі, а педіатрів не треба спеціально готувати. Проясніть ситуацію.
Да, зміни були і досить серйозні. Після того, як ми почали набір на педіатрію, досить великі були набори педіатрів. Але був один рік, коли наше міністерство вирішило, що набор на спеціальність педіатрії взагалі здійснюватись не буде. Після того, як це було зроблено, у нас
В суспільстві, до речі, я пам'ятаю як журналістка, що це був такий резонанс, викликало досить.
резонансне, да, питання таке було.
Угу.
Але після цього популярність професії значно впала. Оскільки не було впевненості, я так думаю, в тому, чи буде вона далі існувати, чи не буде вона далі існувати. І декілька років набори були невеликі зовсім. Це не перевищило кілька осіб. Але от зараз популярність професії почала відновлюватись. Ми змогли набрати нормальну повноцінну групу. Навіть були сподівання, що це будуть дві, але зараз поки одна, але велика група. Я сподіваюся, що тенденція до зростання кількості таких здобувачів збільшиться, оскільки в державі є проблема з педіатрами, особливо з неонатологами. Вже декілька років спостерігається дефіцит цієї спеціальності, і це було одною із
Результатів сумних отого.
поштовхом для того, щоб відновити знову набор на педіатрію. Але оскільки дитячий організм має багато особливостей, і програма наша ОПП «Педіатрія», вона всі ці особливості враховує під час навчання здобувачів освіти, збільшеної години на педіатричних дисциплінах, це і пропедевтика педіатрії, і Педіатрія номер 1, педіатрія номер 2, там значно збільшила кількість годин для вивчення цих дисциплін. І мало того, базові дисципліни також враховують особливості дитячого віку наразі.
Ну і, мабуть, дитяча хірургія виокремлена в окремий підрозділ.
Так, це взагалі дитяча хірургія, це окремий курс у нас є, яка викладається на базі дитячої міської лікарні. І це окрема освітня компонента. Так.
І там висококваліфіковані фахівці, досвідчені хірурги, є там чому навчитися.
Так, да, там якраз наш проректор з лікувальної роботи, це професор кафедри дитячої хірургії з величезним досвідом. Крім того, там викладає...
Я навіть знаю, хто це Ігор Володимирович Ксьонз, правильно?
Да, це правильно. Крім того, там викладають досить досвідчені фахівці практичні, які працюють в цьому відділенні вже багато років. Там є така цікава історія. Завідуючий дитячого відділення хірург Гриценко. В нього, да, Микола Іванович, от його називають Святий Миколай.
Микола Іванович.
Чому? Тому що Микола, він досить добродушний, він добре ставився до дітей. І от його син, він продовжує теж справу батька. Він так би опікується як зауч цим курсом.
Діти, мабуть, його теж обожнюють, я так розумію.
Навіть батько передавав, да, сину любов до педіатрії, і от хірургію очолив педіатричну навчання по ній. І разом з, звісно ж, з ксьондзом Ігорем Володимировичем Гриценко, Євген Миколайович.
Передамо наші вітання і Ігорю Володимировичу Ксьонзу, і Миколі Івановичу Гриценку, і його сину за те, що справді, Євгену Миколайовичу, за те, що справді дитяча хірургія в надійних руках.
Євгену Миколайовичу.
Це видно.
Так, так.
Хочеться все-таки зараз повернутися до майбутнього трішечки. Як часто ви замислюєтеся над цим? Наскільки підготовка студентів зараз і чисто така, скажімо, можливо, етична підготовка сприяє тому, щоб кадри, які ви з таким готуєте, так старанно готуєте, вкладаєте в них душу, щоб ці кадри залишалися у нас, в нашій Україні, де так потрібні висококваліфіковані фахівці, а не виїздили за кордон. Як з цим?
Ну, вже одне те, що більшість все ж таки зараз лікарів і навіть посадовців в медичній сфері, це і є наші випускники. Тобто ми все ж ми справляємося з цією поставленою задачею, щоб наші фахівці найбільш підготовлені залишались у нас.
То у вас ідейна така робота дуже на високому рівні, справді емоційно і по-людськи, людський фактор дуже задіяний такий приклад.
Так, так. Але нема такого, що ми прямо тримаємо і не відпускаємо. У нас багато фахівців є і за кордоном. І це свідчить про рівень підготовки, я все ж таки вважаю. Нашого рівня достатньо, щоб наші фахівці працювали і в Великій Британії, це мої однокурсники є, наприклад, наші випускники є і в Ізраїлі, і в інших країнах Європи, і є там провідними фахівцями, і очолюють відомі клініки навіть.
Ми з вами ведемо розмову в дуже тяжкі часи для нашої України.
Йде війна, і ми знаємо, що зараз на передовій, на фронті також наші випускники Полтавського державного медичного університету, викладачі. Давайте зараз їх згадаємо і трошки розповімо, що можна про них, що не є військовою таємницею.
Так, це дійсно так. Наші і викладачі, і здобувачі освіти зараз боронять нашу державу. Вони боронять її і з зброєю в руках, і зі скальпелем в руках, надаючи допомогу на полі бою. У нас і починаючи від завідуючого кафедри, наприклад, завідуючий кафедри хірургії номер 3 Панасенко Сергій Іванович, в перші ж дні він мобілізувався. Він є по професії військовий, він закінчив військово-медичну академію і зараз боронить нашу державу саме як військовий медик. У нас є здобувачі освіти, які зараз теж мобілізувалися, очолюють медичні пункти, є санінструкторами бойовими. Хто в теробороні, хто зараз на полі бою. Дійсно так і є. Не хочу я називати їхні прізвища, імена.
Зрозуміло, що в воєнний час не завжди можна це робити, але вони, якщо нас чують, якщо побачать нас в мережі, то хай знають, що Полтавський державний медичний університет, його викладачі пам'ятають і студенти, пам'ятають і чекають. І завершуючи нашу програму, мені хочеться все-таки почути від вас бачення майбутнього університету. Ну, скажімо, от 18 років, як ви його закінчили, давайте заглянемо на 20 років вперед.
Я його хочу бачити провідним закладом освіти в медичній галузі не тільки в Україні, оскільки він в Україні вже давно став одним із провідних, особливо там в стоматології, медицина доганяємо.
Хірурги також, так?
Так, да. Але хочу бачити його провідним закладом освіти і науки в Європі. Я бачу в ньому цей потенціал, це підтверджує те, що мій син навчається в цьому закладі освіти. Успішно вже здав крок 1, навіть вже на 5-му курсі зараз.
Вітаю вас.
Сподіваюся, що також успішно здасть крок 2 і 3. Це крок 2 після 6-го курсу і третій вже на інтернатурі. Те, що наші діти йдуть в заклад освіти, на наш Полтавський державний медичний університет, вже говорить про те, що ми все робимо для того, щоб він був одним із найкращих, і наші діти бачать це і довіряють саме нашим викладачам нашого університету.
І ще одне запитання, яке звичне запитання, але я не можу його не задати, бо воно важливе, важливе для кожного з нас, бо у кожного з нас є свій тил, свої рубежі, які треба боронити, які надихають, які надають сили. Ваші тили, що вас надихає, що придає вам сили, натхнення.
Натхнення надає, ну, це сім'я в першу чергу. Це дружина, яка чекає вдома після роботи. Це наші діти, які продовжують нашу роботу, які нас підтримують своїми досягненнями. Я дуже радий за свого старшого сина. Навіть моя менша донька вже інколи приходячи з дружиною забирати мене з роботи, вже досить замріяним виглядом дивиться на всі ці, ні, на всі ці вивіски нашого університету.
Скальпель. <laughs> Ні. А на вивіску.
Я навіть вже в неї питав, вже обираєш собі факультет? Це на другому році життя, <laughs> до речі. Це найбільш, що може надихати, це, звісно, діти.
У нас сьогодні у програмі «Віч-на-віч» був декан медичного факультету номер 2 Полтавського державного медичного університету, кандидат медичних наук, доцент Капустянський Денис Васильович. На все добре, зустрінемося.